Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень для України, для Росії і для світу. Головні події. Бліц-розклад такий, три в одному. І так, покажіть мені головні події, які ми повинні знати для України тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Головні події. Зустріч, яка відбудеться, вона буде по дураку. Вона буде пуста з нульовим результатом. Більше всього зустріч Зеленського з Трампом, про що ми дивилися, да, вона не увінчається успіхом. Не увінчається успіхом. Маг якось відвернеться. Що нам потрібно знати? Ну, те, що летітиме, стрілятиме і небо буде дуже активно, це сто процентів. Карта війни, карта активного неба, тим більше карта ракет. Працюватиме П П О. Ой, треба дуже внімательним бути дітям, а також навчальні заклади, а також больниці, де люди навчаються. Неважно, це школи, студенти, чи це новобранці, які обучаються, курсанти, молоді військові. Тому що іменно їм загроза. Також загроза підприємствам, производствам, де щось виробляється, дуже цінне і важливе для страни. Що нам ще треба знати? Ну, тут про подорож, да? По дьяволу. От е, подорож е, за ресурсами, за якимось підтримкою, за договоренностями. Е, вони будуть, е, вони будуть по дьяволу. Е, маніпуляція, брехня, обман, е, контроль, да? І так далі, і так далі. От всі зустрічі, які будуть на цій війні, і всі собрання. Там у нас і Ізраїль скликає О О Н, у них це теж може бути по дьяволу, і Зеленський їде, да? І ще, можливо, якісь зустрічі важливі для нас. Ну, от вони всі проходять під знаком дьявол. Що нам ще потрібно знати? А, можливо, ми будемо десь питатись наступати. Ну, скажімо так, не дуже уверенно, але попитка буде відвоювати якусь невеличку територію. Ну, нам це буде складно. Нам це буде складно. Так, Росія. Росія, тиждень двадцять другого — двадцять восьмого вересня двадцять п'ятого року. Які головні події для Росії?
Війна на їхній території. У них летітиме і палатиме не менше, ніж у нас. Активне небо, ракети, жертви, поразка, ощущення поразки повнішої по всім фронтам, отшельник, е- внутрішні якісь проблеми з економікою. Тому що отшельник да, вирішує свої внутрішні проблеми, і тут е, те, що накопичено в голові, в шапці, в ногах, заховано, да, в ботинках, воно терпить якийсь крах. Також будуть прилітати по віддаленим територіям, по окупованих територіях і по тому, де багато всього накопичено. Прекрасно. Для Росії. Росія теж буде з ким зустрічатися. У неї теж будуть зустрічі. І теж по дьяволу. Понімаєте? Ну, такі партнери тепер пішли. Що в Росії партнери по дьяволу, що у нас партнери по дьяволу. Брехня, маніпуляція, контроль, е, да, нав'язування своєї думки, своєї волі, е, страх. От і в них таке саме. Може обсуждатися встреча перемир'я, е, господи, тема перемир'я Трампа і е, Маска, да, як хороший знак для якоїсь, е, для якогось співробітництва з Росією. Росія може бачити в цьому свої вигоди, що ці двоє людей, типу, там знову помирилися. Що ще треба знати для Росії? Росія знаходиться в якомусь, в якійсь тупіковій ситуації стосовно, перебуваючи в своїх ілюзіях. Результату добитися вона того, якого хоче, не може на даному етапі. Да? В голові каша, ілюзія, такий психоз і дуже важка ситуація. Проблеми, в які ти вперся головою і не можеш їх вирішити. Що там в самому кремлятнику? Гроші. Там, там борються за гроші. Там іде розподілення між елітою, боротьба за ресурси. В Кремлю, в Кремлі іде розподілення, боротьба за великі ресурси. Да? Кучка избранных. Кожний хоче удовлетворити своє бажання. Що там в Кремлю? Ой, якогось гонца будуть посилати е- якусь багату країну або в Європу. Гонці будуть їхати. Е- говорити про ресурси, про торговлю, про вигоди. А також це можна ще прочитати як думки про те, щоб прийняти якийсь закон, щоб збільшити плату для новобранців, з якими заключають контракт. Можливо, ще підвисять їм зарплату, щоб більше йшло на війну. Тому що пажі жезлов – це солдати, е- ієрофант – це прийняття якогось рішення во благо і е, увеличення, да, прибыли.
На них летітиме теж не менше, ніж на нас. Да? І ракети, і шахеди. Так, світ, світ, там признали Палестину, тут Зеленський до Трампа їде, там Трамп з Маском помирився. Який це буде тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року для світу? Світ семимильными шагами іде в тупик. Іде в тупик. Вполне вероятно, що знову будуть закриті очі на те, що буде летіти на Європу. Е, Для того, щоб сохранити якийсь статус-кво, сохранити свої достатки, сохранити свій нажитий капітал, очі знову будуть закриті по поводу того, що знову летітиме на Європу. Вполне вероятно, що і на Європу летітиме. Що ще нам треба знати? Якісь, ну, е, пажі, нові ідеї, поїздки. В общем, гонці будуть ї- кататися туди-сюди по всьому світу. Все воно безрезультатно. Все воно безрезультатно. Паж, двоєчка, да, від якихось ідей відмовляться, якісь ідеї будуть просувати. Е, вс- Це ні на що не вплине. Як було, як є, так і буде. Що ще треба знати нам, що події в світі? Події в світі. Е, ну, можливо, перемир'я Маска і Трампа будуть е, знову оголошені якісь е, нові е, да, запуск якихось нових производств чи програм, чи якихось нібудь такого що-небудь, понімаєте? Тому що зустріч двох людей, м, яка давно готувалася, можливо, це зустріч Зеленського з Трампом, да, е, вона якась нова, е, нова гучна заява. Нова гучна заява. Це Зеленський чи це Трамп з Маском? Ні, ці заяви більше всього будуть робити на майбутнє е, Росія, страна, яка воює. Страна, яка воює. І ми це будемо слухати. Що ще нам треба знати? Е, Євросоюз перебуває в ілюзіях. Да? Вони перебувають в ілюзіях і вони не розуміють, як, як, як діти малі, да? Як їм, от їм хочеться зберегти у, у, усе статус-кво, щоб нічого не мінялося. Щоб нічого не мінялося. А воно ж все одно поміняється. Смерть і світ. Трансфор... Зараз іде, і ця неділя описується картами в кінці, як повна трансформація світу. Повна трансформація світу. Сама перша карта показала, що ця трансформація йде в тупик, в тупікову ситуацію вона нас веде. Ну, на жаль, поки що так, а може й на щастя.